Питання, а що ж чекає людство далі? При тому, що умови якби для подальшого росту і населення, і розвитку цивілізації, і вихід за позаземний простір, все це якби в перспективі є. І, казалось би, є інші варіанти виходу з даної ситуації. То, мабуть, є і ще якісь фактори, які можуть впливати на майбутнє людства, ну і, відповідно, як частини людства і нашої з вами України. Тут мені хочеться відійти дещо в сторону від нашої розповіді і нагадати вам загальний закон збереження, про який я часто згадую. Загальний закон збереження в природі, відомий вам ще з школи як закон збереження енергії. Ну, дехто, хто більш глибоко вникав в фізику, це закони збереження там імпульсу, закон збереження моменту кількості руху і інші закони збереження. То це закони бухгалтерії. Закони бухгалтерії в тому відношенні, що от у мене є якась сума чогось, я не можу витратити ні більше, ні менше, я можу його переробити в інше, але більше у мене немає. Але є принципи будови Всесвіту. І один із принципів, який співпадає з загальним законом збереження, це щось не може виникнути з нічого і не може перетворитись у ніщо. І наслідки цього закону, про це ми вже говорили, що розумне може виникнути лише з розумного, а живе лише з живого. Якщо ми з вами вважаємо себе живими, то все, що входить в нас, в наш склад, все теж живе. Від атомів і закінчуючи, як кажуть, останньою клітинкою нашого організму, все живе. І не тільки ми, бо це лише частинка живого, розумного Всесвіту. Ми займаємо лише якусь нішу в живому, розумному Всесвіті. Так само, як та чи інша рослина, те чи інше дерево в якомусь там лісі. Аналогічно. Ми просто в цьому прошарку будови Всесвіту, як ті птахи в біосфері, займаємо свою живу, розумну нішу. Але існує безліч, безліч інших форм життя і розуму.
При тому, що точно так же, як для функціонування якого завгодно органу нашого організму необхідні відповідні ресурси, живлення і тому подібне, і для їх росту, для функціонування, точно так же у всесвіті все має своє призначення і потребує своїх ресурсів, в тому числі, якщо якесь суспільство чи людство, ну, умовно людство, якась форма життя розвивається і має тенденцію до експансії в зовнішній простір для захоплення більшої території з більшими ресурсами, без цього розвиватись неможливо, то вона, звичайно, виходить за межі того простору, на якому вона народилась і виросла. Якщо ж немає такої перспективи, то точно так же, як і дерево чи рослина використала ресурс даної території і потім засихає, відходячи від буття на тій території, на якій вона виросла. Про що йде мова? Якщо ми вважаємо, що ми єдине цивілізоване, ну, в лапках, людство, не тільки на нашій планеті, а в найближчому космічному просторі, і що, звичайно, можливо, десь щось є подібне до людства. Ми шукаємо контактів, чому не відгукуються інші цивілізації, чому вони нас не помічають, і раз не помічають, ми ж такі гарні, такі розумні, а значить нікого немає на інших зоряних системах. Бо якби вони були кращі, розумніші, то вони ж, звичайно, б літали і спілкувались з нами. Але ми цього не бачимо. Правда, тут є зразу зауваження. Якщо ми ходимо в перший клас і знаходимося в дитячому садку, то туди заборонено заходити постороннім. Ну, це відноситься, між іншим, і до людства, яке ще знаходиться, як курчатко в майбутнє в яйці, знаходиться в світі сфер нашої планети. Чому кажу в світі сфер? Тому що наша планета нагадує багатоквартирну будівлю, в якій багато різних світів, побудованих за різними проектами. Знову таки, в цьому відношенні наша Земля як той ліс, в якому дуже багато різних і рослин, і тварин, і комах, і чого завгодно. Так само на Землі, про це дуже добре розповідає в своїй книзі Роза Міра Даніл Андреєв, от, знаходиться 242 різних забудовою за рівнем розуму, за обсягом і свого роду ступеню розвитку різних світів. Коли він розповідає про ті світи, то є дуже подібні до тих, які знайомі нам за нашим власним прикладом, бо людство завжди мислить тими категоріями, які в його досвіді людства, і практично ніколи не виходить за ці межі. Лише ті, хто там вчені, хто створює щось нове, те, що не було на землі, ті якби розширюють цей досвід людства. Але все, що ми робимо і моделюємо, все це на основі досвіду людства. А такого досвіду людства про контакти з іншими цивілізаціями у людства якби не існує. Оці 242 світи, про які говорить Данило Андрієв, вони настільки різні за будовою, за задумом, ну, приблизно так, як підприємство по виробництву комп'ютерної техніки, підприємство, яке виробляє сільськогосподарську техніку, чи там школа, чи церква, чи ще щось інше. От вони зовсім різні за будовою. І, звичайно, коли мова йде про завод, то якось мови про те, що там життя, теж немає, хоча це теж свого роду свій світ. І, звичайно, що у цьому конгломераті світів є більш розвинуті, ніж людство, і є, які знаходяться на нижчих стадіях. Більше того, є навіть світи, які створило само людство. Якщо достатньо енергії, яка відноситься до діяльності самого людства. Є види енергії механічної, електричної і так далі, але кожному рівню організації матерії відповідає свій вид енергії. Так от, якщо мова йде про життя, мається на увазі в тій же формі, що людство і середовище, в якому воно знаходиться, то за проектом слідує реалізація. І якщо у уявленні людства розбудовується, наприклад, поняття такі, як світи раю і пекла, причому світи пекла розбудовуються чомусь краще, то ці світи, вони набувають матеріальності, вони починають втілюватись в матерію, розбудовувати себе. І я вже, мабуть, говорив, якщо не на вашому каналі, то на якомусь іншому, про те, що, наприклад, світів пекла і раю до цивілізації Вавилона не було. Саме з цивілізації Вавилона людство почало розбудовувати ті світи, яких само боїться зараз. Це світи пекла. Дуже добре вони описані у Даніла Андрієва. І вони реально дійсно існують. Коли дійсно живе, якби створює, продовжує розвиток життя і розвиток форм розуму життя в інших якби світах, чи в вигляді інших світів, інших будов. Якби зараз людство відмовилось від цих понять, перестало думати і живити їх своєю енергією, ці світи, то вони б розчинились у просторі б і зникли б. Їх би час існування вичерпався. Але це про земні світи, які існують незалежно від світу людства, які створює само людство. Є інші зоряні системи, є інші планети, і вони теж нагадують свого роду будинки, в яких теж дуже багато світів. От коли ми дивимося на вищі планети, такі як Юпітер, Сатурн, там набагато більше тих же світів, ніж ми маємо на Землі. Особливо це стосується Сонця. Якщо там на Юпітері умовно їх вважається більше 300, таких от як сторінок у книжці, то на Сонці їх більше тисячі. Ми бачимо, казалось би, газову кулю, але це лише газова куля як окрема споруда чи окрема квартира в будинку, кочегарка свого роду. А само Сонце взагалі це дуже багатоструктурна будівля, такий об'єкт інших населених світів, які набагато вищі за земний світ. Мабуть, тому не дарма у Крішни був стяг із двох стихій, такий же, як і в України. Золото-блакитний, тільки зверху золоте або сонячне проміння, а внизу блакитний колір – це вода. Вода унікальна структура у всесвіті тим, що вона відтворює які завгодно властивості того, що поміщено в саму воду. Тому маємо уявлення про живу воду, про мертву воду і тому подібне, цілющу і так далі.
Сонячне проміння несе посів на життя. От як є зоране поле, коли поле готове, то тоді його засівають. І от коли ми дивимося, коли таке друге відкриття Вернадського про те, що коли земля була готова, то він пише, як геохімік, його основна професія, він, досліджуючи нашарування порід, виявив, що кількість залишків біоречовини в усі періоди приблизно один і той же. Це говорить про те, що життя спалахнуло на землі водночас і в повному обсязі. От як на засіяному полі зразу все зійшло. Приблизно така ж ситуація. Коли земля була готова до посіву, то з сонячним промінням відбувся посів життя на землі.